Усім привіт! Вас вітає канал Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас четверте січня дві тисячі двадцять шостого року, вже настав новий рік. Ще раз хочу привітати усіх. Ну, такого недільного дня вирішив сходити до лісу. Погодка така в нас гарна. Поки сніг лежить, ще так трішки снігу нападало. Ну, ліс. Захотілося мені побути в такому зимовому лісі, просто походити, подивитися, що там, як, поспостерігати за природою. А може, якщо пощастить, то знайдемо якихось зимових грибів. Ну, буде видно. А якщо ні, то так хоч прогуляємось. Якщо комусь цікаво, то я вас, як завжди, запрошую. Ходімо. Ось ідемо таким, такою засніженою лісовою дорогою. Видно слід якоїсь машини. Хтось теж, видно, їхав. Ну так, бачите, яка краса. Тут молоді в нас сосни. Ось так. Виходимо ось таке на роздоріжжя. Бачите, і вправо, і вліво, і прямо. Дорога йде, можна і туди піти, і ось туди. Ну, я хочу піти прямо. Пройдемось прямо, подивимось, що тут. Трошки пройдемось по такому лісі, потім десь, може, в інший зайдемо. І знову в нас тут таке роздоріжжя. Бачите, стільки тут в лісі доріг. Якщо хто, ну, не знає місцевості, ну, дуже легко заблудитися. Можна десь зайти, а цих доріг, ну, хіба що орієнтуватися по якимось слідам машин, десь лісовози якісь їздять, трактори. Ну і так люди, то я думаю, що можна якось вийти по сонцю.
А взагалі бажано, якщо десь йдете до лісу, то краще, ну, сообщіть своїм рідним, щоб телефон був заряджений, ну все як якісь необхідні були там речі, ну тепле, звісно, да, теп, теплі речі, щоб були, взуття, щоб якісь сірники чи запальничка, щоб якщо доведеться, ну так, не дай Бог, якщо <laughs> вже вийде, що заночувати в лісі, та і взагалі, щоб можна було розпалити багаття. І якби це вже й орієнтир би був для там, де ви знаходитесь, по тому ж самому димові. Ну, багато способів. Також якісь бажано, щоб і аптечка була, таке там по мінімуму якесь обезболювальне, щоб, бо все ж може бути, можна перечепитись, упасти, підвернути ногу. Були такі випадки, що ось зайшов я до такого місця відпочинку, бачите, таке тут і столик є, можна, коли дощ, пересидіти, укриття таке. Ну і взагалі сісти, перекусити там, відпочити. Я тут неодноразово записував свої відео, ну, як їздив в цей ліс. Ось так, бачите. Коли, ну, влітку, як воно зелень, то його так, це місце і не видно тут. Хто знає, то той сюди може заїхати. Там дорога йде така в лісі. Так, йдемо так, щоб не обходити. Колись мені хтось писав у коментарях, що ну, у нас типа ліс, ну як по моїм відео всі бачили, що я збирав гриби в таких мішаному лісі, де в основному берези, таке дуби.
Грабник, типа кажуть, що у вас там мало сосень. У нас в основному то ліси соснові. Просто, ну, я їздив іменно в той ліс, де я гриби збирав. І так виходило, що ви завжди бачили в моїх відео такий ліс. А насправді то в нас тут в основному, ось бачите, одні сосни. Навіть отак трасою їдеш, ну, то сосни, сосновий ліс тут у нас. Є, звісно, да, місця такі, де, де там мішаний якийсь, може, де колись там випилювали і воно вже так наросло, вже стихійно саме, якби. Видно, що ніхто тут не ходив, крім мене, а ось чиїсь сліди. Ось бачите, так можна спостерігати, може, якогось зайця чи... Хоча ні, це заяць, то він же ж пригає, а це щось таке. А може лисиця, да, лис міг бути. Такі в неї схожі сліди, як у собаки. Да, це може бути лисиця. Ну, десь попрямувало. Ну, можна і такий її маршрут вичислити. Десь пішла туди. Ну, ось тут іще. Ось бачите, теж. Тут уже такі притрушені сліди снігом. Йду такою засніженою дорогою. Сніг під ногами рипить. Теж слід видно. Да, ліс своїм життям живе. Ну, в основному багато пташок десь повідлітали по своїм курортам в теплі краї. Деякі звірі в спячку позалягали до весни. Опа, тут ось зовсім свіжий. Ось бачите, кінчик хвоста, мабуть, терся об сніг. І слід так обережненько, один в один. Лисиця, походу. Та вже така.
В основному, да, лисиці і зайці зараз. Ну, а більше хто тут? Може, якісь там ще, не знаю. Ну, це більше всього, що це лисячий слід. Вона так обережно ходить, один в один. Ну, ось тут ми недавно, ну як недавно, може з місяць назад ще. Да, десь ще з місяць ще я їздив назад сюди. Тут збирав я останні вже зелениці, підзеленки в цьому лісі. Це наш ліс заріч... зарічненський. Тут я вийшов так. Добре, що вийшов без ровера, так. <laughs> На одинадцятому номері, бо ще й ровер би тягнути. Їхать би не поїхав, а це тільки було б лишня мені обуза. Ну, ось видно, ці слідів багато. В них в основному все движення ночі происходит. Вночі в них. Ось. Йдуть десь. Хоча тут неподалік сміттєзвалища, то може вони десь туди й ходять там чимось поживитись. Сьогодні така гарна погода, сонце. Ось зовсім теж свіжий слід. Пішов вон туди. Десь йшло звідти, вони кругами так ходить. Може запутує, щоб не. <laughs> Ось так тут. Бачите, сосни. В основному сосни. Ну ось уже дійшли сюди, хочу ще туди зайти, там ще в тому лісі побродить. Ось у нас високовольтна. Ну це орієнтир навіть. Ну, щоб не заблукати чи як, ну, перший орієнтир ось високовольтна. Раз, ага. Пішов звідти там, собі десь її за ето запам'ятав, що вона тут. Ну, типа такий орієнтир, якби.
Я знаю, туристи це, цим користуються. Багато хто, ці сталкери, хто ходять в різні там ці походи. Ось. І вона пішла і пішла. Ну я знаю, куди вона йде. Да. Нарешті ця зима нормальна, що отак сніг. Раніше в дитинстві те зими були, пам'ятаю. Це вдома ніколи не сидів, це весь день, як виходні, отак не в школі, то на балки, я там жив, ну, в другому там місті. У нас там яри, балки, такі кручі схили. Іменно те, що потрібно дітям було зимою. На лижах, в мене лижі були сніговік. Я їх ламав часто. Та вони стояли щось там три рубля тоді на ті совєтські, радянські ті. У нього таке время там вже вечерю носили, теж ж ці колядки. Таке все. Що ж там, там як рубль дадуть, то це о, зараз і сто гривнів не спливає. Ну, може тисяча. Не знаю. Тоді рубль це багато що значить. Трояка це взагалі. То весь день там на тій балці. Обкачаний, те пальто все обкачане, обльодяне в снігу, та шапка кроляча. Вся за аж, ну, кусок льоду, оце як знімеш, голова з неї парує. Прийдеш додому. Ну весь геть льодяний повністю. Коло плити там те все сушиш, все та вже ж ті ботики. Бо ж там, наприклад, сьогодні неділя, а завтра ж у школу треба. Не було цих, не... ніхто не сидів вдома. Це зараз ці смартфони, телефони, комп'ютера. Сидять всі, деградірують. Фу. А тоді ж все зарані договарювались, там, ага, то таке-то время, там зустрічаємося, все. Це щас там, алло, Павло, ти де, виходь. Все, я там. А тоді ж такого не було. І жили, і нормально було. Ну як, ну, просто цього ми не знали. Зараз уже теж забери, зараз у мене телефон там, чи то інтернет, і все. Світу не стало, і все, паніка. Що робить? А тоді такого все було. А ще ж раніше взагалі як світла не було, ну, люди жили. Я вже хоч застав, ну там вже світ, світло було, магнітофони там якісь. <laughs> Ну таке, там телеки цвітні там появлялися. Це було там, ох ти, там, там вісімсот почти тисячу. І ще й не, і не так просто його і купити було.
Помню, ми десь у вісімдесят восьмому чи вісімдесят дев'ятому году мене батьки купили електрон, оцей львовський. Він до сих пор воно є. На хуторі лежить, працює все. Ну, там аналог виходить. Хоча там вже перепаяний, він вже під тюнер робився колись. Ну таке. Ось бачите, прийшли ось сюди. Цей ліс тут я теж лисички збирав влітку. Може хто впізнає, хоча зараз важко впізнати. Ліс зовсім інший взимку. Ну, давайте сходимо туди вниз. Там я сік збирав весною. Можна там ще подивитися, що так. Та й така буде прогулянка. Ну а що? Ну, а тут уже, бачите, ну трошки вже такий підмішаний ліс. Ну, в основному теж сосни. Тут такі і дуб, і дубки, і берізки, і такі, ну, видно, що тут такі різні деревця. Ось. Ще там можна зайти подивитися, там такі дерева, може буде, може і пощастить, та знайдемо якусь гливу там чи зимовий оце тут опеньок, фламуліни. Хоча я не, не сподіваюсь на це, це так. Пройшов провести час, так про, тро, трошки про, ну, бо закисаєш вдома в собственному соку, як то кажуть. Потрібно якесь спілкування нове, чи як. Ну, весною сюди я, звісно, приїду. Ось ці берізки. Бачите, ось я тут брав і заглушив усе, як воно. І немає такої шкоди березі, як ото вирубують там цілі дупла, що деревина потім засихає. Не знаю, з якою метою вони це роблять, наче щоб тільки йому сьогодні було і все, а там вже хоч потоп після мене. Чи може так робить для того, що і соку набере, і з часом деревина засохне, він потім приїде, спиляє її, та й будуть дрова. Ну, це ж те, хто ж так. Ось це укриття. Тут хотів зробити таке. Ось це поки що. Ось такі тут ці гриби. Якісь. Бачите. А вона суха ця береза. Вони в основному на сухих і, і ростуть. О.
Ось так, тут. Зараз, ну, такий період, коли зима, немає листя. Добре ходити чагу збирати. Ну, десь треба ходити, дивитися отако. Хоча ця чага, як завжди, якщо є, то десь так високо, що ти її не дістанеш. Це дуже рідко, коли вона так, що можна підійти і от колупати її. <laughs> Хоча, ну, кожен старається її знайти. Ось тут бачите, яка місцевість. Ну, кругом ліс, навкруги ліс. І отак як літом, воно все зелене. Ось якась трава, оце все у твій рост, багон ось. Ох, він цвіте, він так пахнеть. Прямо, ну, він і зараз пахнить. Таким у нього якийсь аромат. Ох, його тут стільки. Буду знати. Я помню, хтось мене запитував за цей багон. І я кажу, та я не знаю, де тут. То там я в іншому місці. А тут дивіться, ось стільки. Ну він так, да, тут така болотиста якби місцевість. Він росте в таких місцях. Да, його тут дуже багато. Ого, його ж, мабуть, ще й, ну, приймають в аптеках. Знаю, що в нас тут люди збирають лікарські різні трави. Ну, так коли там той же ж звіробой, там чебрець бачу, там, ну, багато різних отак. У нас же ж і гриби тут приймають і все. Ого, бачите, яка тут глуш. Це зайшов я. Все, отак зайшов і все. Хто не знає, закрутився, завертівся і все, і все однакове. І ходи, блукай. Так, бачу ось, о, мабуть, лось ішов, тут такі сліди його. О, да, дивіться, щось. Бачите, зовсім недавно. Вибачайте, що показую вам. Ну, отак їх можна вичисляти. Зовсім ось перед нами. А ось іще. О, ось сліди його. Він десь тут поруч. Може, я його й потривожив, він його не чують. Ось він тут топтався, видно, що місце витоптане.
Ну, не дивно, да, тут така густа місцевість, то вони тут. Так, ідемо назад, не будемо їх якби тривожити, бо ми в них, виходить, в гостях. Не про, непрохані ми для них гості. Вони вже ж не знають, з якими я намірами тут ходжу. Думаю, що... Да, ось його сліди, геть видно, що ось він. Чи він, чи вона. Десь. Все, виходимо. Ну, ось в цьому лісі теж збирали лисички. Да. Зимовий ліс теж так по-своєму гарний. Звісно, немає того співу пташок, як навесні, коли ліс прокидається. Ще птички всі виспівують, щебечуть. Це все їх двіжуха починається в них. Ну, на те воно й зима, щоб трішки все перезавантажилось і з новими силами вже знову починав ліс. Сніг рипить під ногами. Ну так, морозець, мабуть, буде на вечір. Так, і знову роздоріжжя, куди можна і тудою піти, можна і сюдою. Ну, підемо сюдою, кудою йшли. О, так.
Ну ось, іду я вже назад додому. Зробив я таку невеличку екскурсію. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну, мене просили просто, щоб я щось познімав взимку. Такий ліс. Ну, трошки випав у нас сніжок, то я вирішив так на численні прохання своїх глядачів, підписників. Вибачайте, що без грибів, ну, бачите, яке. Та й в мене й не було такої мети збирати гриби, я навіть не брав ні, ніякого ні кошика, ні відерця, так, пакет є, як завжди, на всяк випадок. Але так прогулявся трошки. Там у мене є літні відео, літні, осінні, хоч раз на тиждень я буду, ну, вони будуть виходити. Багато я не знімав, так я в тому році назнімав, їх майже ніхто й не дивився. Ну і в цьому році якби й особо й не було що знімати, так як рік був не грибний такий, що ну не так по порівнянню з іншими роками. То так, трошки щось буде. Може, буду якісь шорти короткі викладати. Ну, так, щоб канал тільки не, не простоював чи як, бо хоч щось. Пишіть в своїх ком- в коментарях, якщо комусь сподобався такий формат відео, то я можу і наступну неділю, як буде все нормально, можу сходити там в інше місце десь в лісі, походити, так, познімати. Як завжди, всім дякую, побажав здоров'я, всіх привітав з Новим роком, щоб цей рік був набагато кращий у вас, ніж минулий. Головне всім нам мирного неба, щоб вже скоріше це все закінчилось. Щоб все було добре у нас. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі.